Чергове підтвердження інформаційної війни з боку Росії, але тепер не лише телевізійне. Країна-агресорка облаштовується в інтернеті. Методи залишила ті ж самі – шантаж, ультиматум, погрози, перекручування фактів. Приклад – структурні підрозділи Волинської облдержадміністрації. На робочі адреси майже усіх її відділів надходять повідомлення, підписані громадянином Російської Федерації. Чоловік навіть вказує місто, вулицю, телефон та прізвище, а далі більше. Використовуючи нецензурну лексику, обіцяє зі спільниками вирізати та постріляти усіх волинських солдатів, котрі нині беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. Далі йде заклик до волинського жіноцтва, аби ті, використовуючи різні засоби, якнайшвидше відкликали із зони бойових дій своїх рідних. Якщо ж ні, то нехай запасаються дужками для домовин. Налякані чиновниці вже розповіли про інтернет-послання силовикам і навіть роздрукували для них примірники. Ті пообіцяли розібратися, кажуть, відслідковують подібні публікації з 20-х чисел травня і що вони з'являються, пояснення є.
Ну, зокрема, на Волині ця активізація відмічається після того, коли загинули наші волиняни в бою під Волновахою. Тому після цього почалися відповідні активізація саме такої інформаційної війни, яка розрахована на звичайні людські почуття матерів і жінок. Управлінням Служби безпеки вживаються певні заходи щодо відслідковування цього процесу, а також проведення відповідної роботи, роз'яснювальної роботи із такими процесами.
Ну, першим бажанням було прочитати, другим відповісти. Ну, крім кулака або великої дулі, не захотілося нічого. Ну, поки що не хотілося відповідати такою ж самою, як кажуть, монетою на такий лист. Краще, вибачте, дураку промовчати, ніж відповідати щось. Може, да, може маразм, ну, але з одної сторони це і хамство з їхньої сторони. Це вже пішла така інформаційна агітація негативна.